На галявині у парку. Саме так, мабуть, і потрібно проводити мініфутбольні турніри на честь Дня батька. В Ужгороді відбувся саме такий захід.
Дуже цікавий турнір, такий, ви знаєте, неординарний турнір, оскільки ми, це другий турнір, який проводився протягом трьох років. Трьох років. Перший турнір був присвячений Міжнародному дню парків. Сьогодні дуже прекрасна нагода, День батька. І Ужгородська міська рада вирішила провести не тільки спортивний захід, а і культурно-масовий буде далі.
Ну, а власне, у мініфутбольних змаганнях виступили дев'ять команд трьох вікових груп. Колективи старанно суперничали в прагненні стати першими. У вікових категоріях дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження перемогли білі. А з-поміж футболістів дві тисячі десятого — одинадцятого років народження – зелені. Одразу після матчу учасники ділилися гольовими враженнями, а за дітей палко вболівали рідні, цілими сім'ями.
Я забив гол, там мені Нікіта подав кутовий, а я в юбочку пробив Давіду.
Хто тебе привів на футбол, коли це було?
Ну, я не пам'ятаю, або тато, або мама. Мені було чотири.
Ну, тато дає на футбол, це зрозуміло, а чому мама дає на футбол?
Ну, через те, що це було, здається, вже визначено з самого народження, коли він пішов, одразу м'яч. Це була найулюбленіша іграшка. Е, Ну і так склалося, що він вибрав цю, цей спорт на сьогодні.
А що тато скаже, які відчуття в День батька на турнірі?
Величезна гордість і вдячність місту, команді, да нашій славній Україні і, безумовно, нашому тренеру, бо ростить справжніх козаків. Всі хлопці сьогодні молодці. Тому дуже дякую всім, всіх зі святом.
Ну, я дуже рада за свого брата, що він забив гол, що він радий, що він грає у цю гру. Я рада, що у нього такі успіхи.
Естафету змагальної частини турніру перехопила церемонія вручення нагород. Їх від міста юні призери отримували під аплодисменти присутніх.